Друзі, привіт! Нарешті і до нас прийшла зима, вже в рух пішли мандаринки, вже всіх такий передсвятковий, передноворічний настрій. І тому сьогодні ми будемо говорити не просто про макіяж, а про макіяж зимою. Я думаю, ви розумієте, що макіяж в холодну пору року відрізняється від того макіяжу, який ми робимо собі літом. І він відрізняється перш за все в плані своєї насиченості і в плані своєї стійкості. Отож, найперше, ви маєте розуміти, що запорука хорошого зимового макіяжу – це не якісна косметика, це не хороша техніка розтушовки і так далі. Це ідеальний догляд за вашим обличчям і його ідеальне зволоження. Тому що мороз, сніг, вітер, вони дуже висушують нашу шкіру, і для того, щоб цього не сталося, ми повинні добре за нею доглядати. Найперше, ви не повинні користуватись тими тоніками, лосьйонами чи скрабами, які містять спирт. Тому що спирт сам по собі висушує нашу шкіру, він її зневоднює. Зимою нам цього не потрібно. Замість цього вам краще скористатись, наприклад, молочком косметичним, різними косметичними олійками, або ж навіть звичайним жирним кремом, тому що шкіру потрібно зволожити. Йдемо далі. Тональний крем. Насправді вже дуже багато науковців довели, що тональний крем зимою корисний для нашого обличчя. Чим він корисний? Корисний він тим, що саме тональний крем захищає нашу шкіру від морозу, від холоду, від вітру і так далі. Чому цього не може зробити звичайний жирний крем? Тому що такий крем ми наносимо на наше обличчя, ну і буквально через годинку-дві він повністю впитується, і таким чином наша шкіра вже знову стає голою до морозу, до холоду і так далі. Тональний крем ми його наносимо зранку, і впродовж цілого дня він лежить на нашому обличчі як маска, поки ми його не знімемо. І саме ця маска не дає нашій шкірі переохолоджуватись. Також, е, я знаю, є багато дівчат, які, в принципі, тональним кремом не користуються, а використовують лише пудру. Чесно кажучи, зимою я б радила від пудри відмовитись, тому що особливо, якщо у вас суха шкіра, вона ще більше буде цю шкіру сушити і вона буде лущитись, особливо в Т-зоні. Нам цього зимою не потрібно. Йдемо далі. Брови. Я не можу сказати, що е, зимою є якийсь там особливий ритуал по догляду і по макіяжу брів. Єдина моя вам така порада. Е, ті, в кого дуже густі, дуже широкі брови і в кого самі по собі довгі волоски, е, краще не використовуйте тіні чи олівець, тому що Ними ви добре брови вкласти не можете. І я не раз бачила такі смішні ситуації, коли там подув вітер і брови, скажімо так, розлетілись в різні сторони, точніше волоски. Та, або коли ви навіть просто будете знімати шарфік, ви можете їх е, випадково зачепити, і таким чином ваші брови вже втратять свою форму. Найкраще використовувати або гель для брів, він може бути як і під колір ваших брів, так і безколірний, або ж помадками для брів, тому що вони ідеально фіксують ваші брови. Йдемо далі. Макіяж очей. Я не знаю, як ви переносите зиму, але, наприклад, зимою в мене очі страшно сльозяться. Та, чи це мороз, чи це вітер, чи це сніг, але я просто йду по вулиці і плачу. Тому, тому я думаю, ви розумієте, що потрібно використовувати водостійку туш. І до того ж, туш все-таки не варто наносити в два слої, тому що це зимою буде виглядати доволі таки неприродньо. Ну і, звичайно, нам потрібно використовувати базу під тіні, тому що зимою тіні можуть скатуватись. Якщо ви нанесли, наприклад, підводку на очі, то ця підводка може вам відбитися на верхній повіці. Нам цього не потрібно. Також я б вам радила уникати яскравих відтінків тіней і особливо шимерних тіней. Краще використовувати матові, це виглядатиме більш природньо, скажімо так. І ще один такий маленький секретик, оскільки мої очі, наприклад, зимою сльозяться, для того, щоб не виглядати всюди з червоними очима, я б вам радила використовувати світлий олівець. Це може бути світлий олівець для каялу. Я маю ось такий, це, до речі, навіть для брів дуже добре підходить. Ось, він не є білого кольору. Я, в принципі, вже майже не використовую істинно чорних і істинно білих олівців. Це такий беж-беж, я вам зараз навіть покажу. Ось, він дає такий легенький відтінок. Він дуже круто розтушовується, його можна навіть використовувати як хайлайтер під бровку, але я його використовую для каялу, промальовую каял, тому що таким чином мої очі не виглядають червоними, набрякшими, напухшими і так далі. Йдемо далі. Ті дівчата, які взимку на морозі мають здатність червоніти, я б вам радила відмовитись від рум'ян, тому що ви будете виглядати матрьошкою. Вам цього не потрібно, тому е, краще або просто легенько запудрувати обличчя, та, щоб не блистіло, або дати трошки хайлайтеру поверх скули.
Стосовно губ. Е, розуміти, що губи — це є найтонша шкірка, яка в нас є на нашому тілі взагалі. І зимою їй обов'язково потрібне зволоження. Я вже не говорю про там різні маски, різні скраби для губ, хоча б просто звичайним бальзамчиком. Найкраще цей бальзамчик наносити ввечері, для того, щоб цілу ніч він впитувався в вашу шкіру, трохи лікував її. Також я б вам радила зимою відмовитись від яскравих відтінків помад, тому що, як на мене, це виглядає доволі таки дивно, коли там ми стоїмо на морозі, ми всі замерзли, щоки червоні, з очей сльози течуть, і в нас ще такі великі яскраві губи. Краще будемо користуватись бальзамчиками, якимись нейтральними блисками, але якісними, тому що неякісні вони ще більше будуть псувати шкіру наших губ. І також, якщо ж ви все ж таки вирішили скористатись помадою, подивіться, будь ласка, щоб в цій помаді не було силіконового масла, тому що силіконове масло буде дуже сушити тонку шкіру ваших губ. І зразу хочу наголосити, це все, що я тільки що говорила, я мала на увазі ваш денний зимовий макіяж. Тобто той макіяж, з яким ви ходите на навчання, з яким ви ходите на роботу або ж просто на прогулянку. Це в жодному разі не стосується новорічного макіяжу там на фотосесії і новорічного макіяжу на корпоративи. Тому що відео таких макіяжів я ще буду записувати в майбутньому. Обов'язково дочекайтесь, буде цікаво.